Вас вітає «Socialniy Compass». Присвятити своє життя іншому звучить красиво. Кожен з нас хоч раз та й обіцяв комусь це зробити. Але одна справа сказати про це, інша річ, коли життя ставить перед тобою таку проблему. Держава підтримує категорію громадян, які не залишають наодинці людей, яким потрібна рука допомоги. Тема нашої програми – компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги. Socialniy компас привів нас до Сум. Нині на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення Сумської райдержадміністрації перебуває майже 700 одержувачів компенсаційної виплати за соціальні послуги, які сумчани надають своїм землякам, людям похилого віку, дітям-інвалідам, хворим, які не можуть обійтися без постійної допомоги.
На сьогодні можу зазначити, що з 1 квітня, якщо доглядає за інвалідом першої групи працездатна особа, вона буде отримувати 132 гривні 60 копійок. Якщо за інвалідом другої групи, особою похилого віку або дитиною інвалідів, це буде 88,40. Якщо за інвалідом третьої групи або особою нездатною до самообслуговування, то вона буде отримувати на сьогодні 61 гривню 88 копійок. Якщо це непрацездатні особи звертаються, тобто особи пенсійного віку, то за першою групою вони будуть отримувати з 1 квітня 105 гривень 90 копійок, за другою групою 70 гривень 60 копійок, і якщо нездатна до самообслуговування особа або третя група, це 49 гривень 42 копійки.
Під опікою місцевого управління праці та соціального захисту населення знаходиться подружжя Камаєвих. Господиня оселі Надія Пилипівна майже 7 років доглядає за своїм чоловіком-інвалідом. Напередодні золотого весілля Миколу Олександровича третій інсульт прикував до ліжка.
И не встает, и не разговаривает, ничего. Прошу Господа Бога терпения.
Жінка розповіла соціальному компасу, що дізналася про компенсацію фізичним особам, що надають соціальні послуги, не так давно. Під час відвідин управління праці та соціального захисту населення фахівці розповіли Надії Пилипівні про цей вид державної допомоги і, не гаючи часу, підготували усі необхідні папери.
Для призначення компенсації подаються такі документи: непрацюючою фізичною особою, яка надає соціальні послуги, заява про згоду надавати ці послуги, а також паспорт або інший документ, що посвідчує особу. А ще потрібен висновок лікарсько-консультаційної комісії про те, що стан її здоров'я дозволяє постійно надавати соціальні послуги. Крім цього, необхідна копія трудової книжки та довідки органу Державної податкової служби про те, що особа не займається підприємницькою діяльністю і про відсутність даних про доходи цієї особи, а у разі відсутності трудової книжки лише зазначені довідки. А особою, яка потребує надання соціальних послуг або її законним представником у разі визнання цієї особи недієздатною, необхідно подати такі документи: заява про необхідність надання соціальних послуг, а також паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Необхідна також копія довідки медико-соціальної експертної комісії про групу інвалідності, а також висновок лікарсько-консультаційної комісії про необхідність постійного стороннього догляду та нездатність особи до самообслуговування. І наостаннє потрібна заява людини про згоду на отримання соціальних послуг. Увага! До стажу роботи того, хто надає соціальну допомогу, входить лише той період, коли людина отримує від держави соціальну допомогу.
Всячины покупаю.
Пані Надія дякує не тільки за кошти, якими її підтримує держава. Дійсно, гроші усі до копійки йдуть на ліки.
А лекарство вот это вот было.
Потроху подружжя Камаєвих підтримують і власні діти, але і вони мають невисокі статки. Жінка щиро дякує за увагу та турботу, яку вона має від фахівців управління праці та соціального захисту населення, адже добре та ніжне слово і за гроші не купити.
Да, и достала весь ящик крапивы сделала. Сколько я лекарств
Надія Пилипівна, як і 57 років тому, кохає свого чоловіка.
покупаю. Сразу.
І скільки б років не відміряла подружжю доля, жінка цінуватиме кожну хвилину, яка минає поряд з сумними очима Миколи Олександровича.
На полторы сотни. Тяжелее были 2,5 до селедки.
Одним із механізмів державної та соціальної підтримки людей через старість є надання соціальних послуг. З метою соціальної підтримки людей, які відповідно до законодавства потребують соціального догляду, урядом була затверджена постанова Кабінету міністрів України від 29.04.2004 року за номером 558 про затвердження порядку призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги. Відповідно до цієї постанови, зокрема цього порядку, непрацююча фізична особа, яка постійно надає соціальні послуги громадянам похилого віку, інвалідам, дітям-інвалідам, особам, які потрапили у складні життєві обставини і потребують цього догляду, то призначається компенсаційна виплата.
Законом визначено, компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги, призначається непрацюючій фізичній особі. Вона має постійно надавати цю підтримку громадянам похилого віку, інвалідам, дітям-інвалідам, які не здатні до самообслуговування і потребують постійного стороннього піклування, відповідно до висновку лікувально-профілактичного закладу. Щоправда, це не стосується осіб, що обслуговуються соціальними службами. Продовжуємо випуск.
Доброта – это свет и тепло наших глаз, и участие слова тем, кто сердцем скорбит. Доброта – это луч, данный небом для нас, чтобы каждый, живя, мог и греть, и светить. Люди, будьте добры, станьте чуточку в жизни добрее, чтоб от ваших сердец теплоты стало в мире теплее, чтоб роса не всех обид, как от солнышка юга.
Юна черкащанка змалечку закохана в поезію, любить декламувати вірші.
Люди, будьте добры, добротой согревайте друг друга.
Однак робить це лише у стінах свого помешкання. Вона дитина-інвалід. Ще немовлям дівчинку було травмовано при пологах. Слухають поетичні рядки матуся, бабуся та сестричка. Найменша донечка в родині теж інвалід. Маленька свого часу не перенесла щеплення проти кору. Дівчатка намагаються радіти життю, брати від нього найкраще і відчувати себе повноцінними членами суспільства. У цьому їм допомагає їхня наставниця матуся, яка за пропозицією місцевого управління праці та соціального захисту населення оформила документи на компенсацію фізичним особам, які надають соціальні послуги.
Нам позвонили из управления социальной защиты и предложили перейти с 1 января 2007 года на материальное обеспечение у них. Вот, мы получаем не только материальную помощь, но и для младшенькой мы получили коляску, нам позвонили и помогли оформить быстро, очень приветливо нас встретили. И всегда с пониманием и с поддержкой к нам относятся. Очень добрые, отзывчивые люди. Даже встретила в городе Наталью Николаевну, она меня по имени отчеству назвала, спросила, как у меня дела. Мы с ней пообщались, у меня настроение улучшилось. Вот. И когда не придешь, всегда приветливо встречают девочки, быстро решают наши проблемы. В очереди мы не сидим долго, как-то даже очередей практически нет. Вопросы решаются оперативно.
Якщо догляду потребує дитина, як от у сім'ї Ніколаєнків, законним представником інваліда, яким є мама, надаються такі документи. Заява про необхідність надання соціальних послуг, копія свідоцтва про народження, висновок лікарсько-консультаційної комісії про необхідність постійного догляду та нездатність дитини до самообслуговування. Компенсація призначається, виходячи з прожиткового мінімуму для працездатних осіб. 15% фізичним особам, які надають соціальні послуги інвалідам першої групи, 10% фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку та інвалідам другої групи і дітям-інвалідам, а 7% фізичним особам, які надають соціальні послуги інвалідам третьої групи та хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують постійної сторонньої уваги.
З різних причин близька людина може опинитися в стані, коли без вашої допомоги їй не обійтися. Державна підтримка особам, котрі виявили самопожертву, можливо, і невелика, однак завжди гарантована. Ми вклоняємося перед такими людьми. Якщо у вас виникли запитання, спишіть з екрану телевізора телефон соціального контакт-центру Міністерства праці та соціальної політики України 0 800 507 309. Повторюю номер 0 800 507 309. На цьому я ставлю крапку. Пам'ятайте, соціальний компас – це ваш життєвий орієнтир. До зустрічі!